Петиція щодо скасування постійного догляду для осіб з інвалідністю другої групи набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Підсумуємо, особи, які мають одного з своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або батьків дружини чоловіка з числа з осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними, а відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Ключовий момент в утриманні, так як діти зобов'язані утримувати своїх батьків, а це передбачено двісті другою статтею Сімейного кодексу України. А питання догляду тут і близько не має стояти, що прописано в скандальній постанові п'ятсот шістдесят. Отож, особам, які мають таку підставу для відстрочки від мобілізації, буде шанс оформити її і не проходити важку процедуру про встановлення факту здійснення особою догляду по додатку восьмому постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. Глава держави зобов'язаний розглянути електронну петицію. Два варіанти розвитку. Не підтримати електронну петицію, люди отримують відмови та будуть у відчаї, так як хто буде отримувати батьків, коли їх діти будуть мобілізовані? Риторичне питання. Або підтримається петиція та віднесеться в установленому порядку на розгляд Верховної Ради України законопроектом, спрямованим на вирішення порушених у петиції питань. Як ви вважаєте, який буде розвиток? Діліться своїми думками у коментарях. До зустрічі!